Привіт, привіт, малята! Ми з Томом, як завжди, раді вас вітати. Та пропонуємо вам дізнатися, з якою порою року нам пора прощатися. Так, звичайно, з зимою. А скільки всього нового, цікавого, незвичайного ми дізналися про неї. Можливо, вона стала чиєюсь улюбленою порою року. Зима чудова, світла, велична пора. Це й хороводи сніжинок, одягнені в сніжні наряди дерева, зимові казки, прозорий лід річок і озер. Тільки взимку можна милуватися і захоплюватися такою красою. Давайте пригадаємо, малята, як можна назвати зиму за таку красу? Чарівницею, художницею, майстринею, скульптором. Тільки взимку можна покататися на ковзанах, санях, пограти в сніжки, зліпити сніговиків. Скільки чудових і захопливих розваг дарувала нам зима. А скільки радісних свят вона нам приносила, пам'ятаєте, малята? Цей день Святого Миколая, Новий рік, Різдво, Стрітення. Зима по-справжньому чарівна і казкова пора року, яка дарує багато чудес, відкриттів і звершень. Ми також багато дізнались про зимуючих птахів. Які з них ви знаєте, давайте назвемо. Чому птахи взимку не мерзнуть? І як про них потрібно турбуватися? Як зимують дикі тварини і які з них сплять взимку? Молодці, малята! Я знаю, що ви всі дуже-дуже любите сніг. А ви знаєте, що сніг для землі – це справжня шуба. Сніг не пропускає від землі тепло і таким чином створює такий собі парничок для рослин і тварин. Під снігом не вимерзають посіви, трави, тварини зігріваються у своїх нірках. Від снігу велика користь і людям. Коли падає сніг, він очищає повітря від пилу, бруду. Після снігопаду завжди легко дихається. Дякуємо тобі, зиму, що ти була у нас, а ми будемо раді чекати весну.
І пропонуємо з Томом переглянути чудову цікаву історію, яка трапилась у лісі. Зайчик, місяць і зірочка. Зима ніби зачарувала природу, дбайливо притрусила все снігом, намила цілі кучугури. Жив у лісі маленький зайчик Тимко. Він дуже хотів, щоб швидше наступила весна та зігріло сонечко все навколо. Бігаючи лісом, одного разу він прибіг до дерева, де жила чарівна зіронька.
Зіронько, зіронько, можна я загадаю тобі одне бажання?
Так, звичайно, відповіла зірочка. Зрадів наш Тимко та й побіг далі. Швидко сутеніло, вибіг він на узлісся, а вже й ніч настала. Мороз тріщить, холодний вітер віє. Сів зайчик на сніг і ледве не плаче. Простягнув лапки до місяця та просить.
Місяцю, любий, погрій мене своїми променями, бо я заблукав, весну виглядаючи.
Шкода стало місяцеві зайчика, він і говорить.
Іди полем, полем, я тобі дорогу освітлю. Прямуй до великого стогу сіна, там і зігрієшся.
Дякую тобі, любий місяце.
Швидко промайнула ніч. Прокинувшись вранці, наш Тимко побачив доріжку, яка вела до їх з братами будиночку. Сонечко світило яскраво, ніби говорило: скоро-скоро прийде час і весна наступить, і не треба її шукати. Не тільки Тимко, малята, а ми всі з нетерпінням чекаємо весну. А ми з Томом, малята, пропонуємо вам зліпити такого веселого та непосидючого зайчика. Для роботи вам знадобиться пластилін, дощечка, серветка, стека. Беремо пластилін білого кольору та формуємо кульки, різні за величиною. З більшої кульки робимо тулуб зайчика, з інших – голову, лапки, вушка та хвостик. Ось такого кумедного зайчика ми маємо.
Весно, весно красна, ми тебе чекаєм, радо всі вітаєм. До побачення, зимо! Дякуємо тобі, що радувала нас, навчала. До нових зустрічей, нових знань, спостережень та вражень.